Зусиллями окупантів та гауляйтера Євгена Балицького у Мелітополі формують справжній культ уродженця міста Павла Судоплатова, генерала ен ка ве де ем ге бе, якого прозвали термінатором Сталіна за серію гучних політичних вбивств. У Мелітополі з'явилися бюст Судоплатова, вулиця імені Судоплатова і меморіальна дошка Судоплатова, яку встановили на корпусі дореволюційного ремісничого училища, де він не вчився.
Для нашей большой Родины после референдума
Але повісили саме там, бо до цього була там інша дошка – Дмитра Донцова, ідеолога українського націоналізму, який також народився у Мелітополі. Вулицю імені Донцова тепер теж перейменували на Судоплатова.
чумы, которая хотела уничтожить нас после войны. Мы будем переименовывать улицы в наших героев.
Чому Балицький та інші російські пропагандисти так носяться із цим енкаведистом? Судоплатов був безпосередньо причетний до організації вбивства Льва Троцького та багатьох позасудових страт радянських діячів.
Агентом сорок девятого года, когда тот покинул С С С Р.
Тому після смерті Сталіна його термінатор був позбавлений усіх нагород і звань, відбув п'ятнадцять років ув'язнення і був реабілітований лише після смерті. Але душогуб Судоплатов, як ніхто інший, згодився для нинішньої пропагандистської істерії про українських націоналістів і бандерівців, оскільки саме він за особистим наказом Сталіна убив лідера ОУН Євгена Коновальця у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в Роттердамі.
Сталин сказал, что а вы не можете прекратить его вообще деятельность. Зачем он нужен, раз он такой? Угостите его. Он любит конфеты, угостите его конфетами.
Українець за походженням Судоплатов втерся у довіру до Коновальця і передав йому коробку цукерок, у якій була вибухівка.
Операция завершилась успешно.
Павло Судоплатов також керував операцією із убивства Юрія Шухевича, головнокомандувача Української повстанської армії. Українець, що вбиває українських лідерів – ідеал для зрадника Балицького.
Предателей нигде не любят.
Тож нікого не здивувало, що добровольчий батальйон, який формується з українців для війни з українцями, також назвали іменем кривавого термінатора Сталіна. Створений він на підтримку заклика Рамзана Кадирова до формування добровольчих батальйонів чисельністю не менше тисячі людей з кожного регіону Росії. Гауляйтер Криму Аксенов підтримав друга Рамзана, пообіцяв створити ще два добробати і вкотре збрехав, що від Криму вже воює більше тисячі добровольців, маючи на увазі так званий штурмовий казачий батальйон Таврида. Як ми вже розповідали, цей казачий батальйон воює у Запорізькій області, однак його кількісний склад явно не тягне на батальйон, а якість озброєння і продемонстровані на відео військові навички на звання штурмового.
Втім, бійці отамана Сироткіна вміють з успіхом штурмувати фермерські господарства і підприємства, чим вони й займались в рядах самооборони Аксенова. Хто командує судоплатівцями у Мелітополі і хто його добровольці?
Начал работать центр по приему заявлений от запорожцев, которые сегодня изъявили желание добровольно, подчеркиваю, служить в вооруженных силах Российской Федерации.
На відео, де Балицький закликає доєднатись до так званого добровольчого батальйону, бачимо поплічника гауляйтера сорокавосьмирічного Євгена Сергійовича Горлачова, який приймає заяви добровольців. Раніше він служив у військовій частині тридцять тридцять три Національної гвардії України, що дислокується у Запоріжжі, Мелітополі, Енергодарі і Бердянську. У дві тисячі шостому році Горлачов став співзасновником і керівником історико-патріотичного товариства «Протистояння». До дві тисячі чотирнадцятого року майже щоосені на Мелітопольщині біля села Мордвинівка відбувалася реконструкція прориву радянськими військами німецької лінії оборони «Вотан». На тих полях і зійшлися любителі перевдягань та реконструкції історії Горлачов і Балицький. У квітні Горлачов, якого Балицький призначив директором краєзнавчого музею, прославився на увесь світ. Він знайшов і передав окупантам колекцію скіфського золота із Мелітопольського кургану, яку співробітники музею сховали у підвалі після захоплення міста. Викрадена колекція налічує сто дев'яносто вісім золотих артефактів.
Военно-гражданской администрации, те люди, которые проявили. Благодаря э, военной администрации и их большим усилиям, а также работникам музея, была найдена большая коллекция, которая пропала с Краеведческого Мелитопольского музея в период с двадцать четвёртого марта, когда здесь была старая администрация. Но благодаря этим усилиям э, вернулась в фонды музея большая коллекция скифского золота.
Тепер же викрадач музейних цінностей вирішив повоювати. У сюжетах російських пропагандистів Горлачова називають заступником командира батальйону імені Судоплатова. Власне, він єдиний, хто без балаклави дає коментарі на камеру.
Появился Бандера, Шухевич и
Ще одна відома особа у складі батальйону – старший син Євгена Балицького. Точніше, про те, що Олександр Балицький став добровольцем-судоплатівцем, повідомив його батько Гауляйтер. Цікаво, що сталося це після того, як про мобілізацію свого старшого сина Олега заявив глава окупованого Криму Сергій Аксенов. Не виключено, що рішення Балицького записати сина в батальйон Судоплатова пояснюється тією обставиною, що бійці добробатів не підпадають під мобілізацію, а турботливий татусь зможе контролювати, де саме воюватиме, якщо взагалі воюватиме, його золотий хлопчик.
А тридцятирічний Олександр Балицький дійсно хлопчик золотий. Ми про нього писали ще у дві тисячі сімнадцятому році, оскільки цей син діючого народного депутата України оселився в окупованому Севастополі і взяв громадянство Росії. Підтвердження ми знайшли у державному російському реєстрі, адже Олександр Балицький зареєструвався в Росії як фізособа-підприємець. Сам нардеп також часто навідувався до окупованого Криму і запевняв, що Еф ес бе його там не зупиняє.
Когда ты бежишь от одного государства, то точно так же мы бы относились, скажем, если бы наш депутат убежал в Российскую Федерацию.
Тепер відомо чому, бо він же був для неї свій.
Когда я езжу в Крым, я ощущаю, конечно, что я попадаю на территорию другого государства, к сожалению. Разговаривая с людьми, очень много чувствую претензий к нам, как политикам, потому что я не скрываю, я езжу абсолютно законно по своему обычному синему паспорту и проезжаю, никто меня не останавливает, никто меня не тормозит ни с той, ни с другой стороны. Никакие ФСБшники или СБУшники меня на дороге не спрашивают. И я делаю в рамках конституционного поля. Если будет
Вы не боитесь быть арестованным там или еще что-нибудь?
Если буду арестован, значит буду арестован.
Балицький нардеп декларував на дружину нежитлове приміщення у Севастополі, яке, за його ж зізнанням, виявилося апартаментами у готельному комплексі «Аквамарин». Він належить іншому зраднику Павлу Лебедєву, міністру оборони України у часи президентства Януковича. Бізнес-активи Євгена Балицького у Криму, які він записував на дружину, нині зареєстровані на сина Олександра. Згідно відкритих реєстраційних даних, він є директором і засновником компанії «Сім'я», якій належить ресторан «Обліко Моралі» в окупованому Севастополі. Балицький-молодший також є засновником ще двох компаній. Перша – «Куратор Крим» у Севастополі, за юридичною адресою якої Google знаходить магазин «Апетитний Крим». Нею керує дружина Олександра Анна Балицька у дівоцтві Шишкіна. Фото їхніх гулянок на яхті у Балаклавській бухті перебрались із соцмереж в українські ЗМІ саме завдяки родинному зв'язку з нардепом. За компанією «Куратор Крим» у дві тисячі вісімнадцятому році Балицькі оформили придбане у дві тисячі вісімнадцятому році бар-кафе «Ітмі» у самому центрі і поруч із окупаційним урядом Севастополя. Компанія «Альянс» зовсім свіжа, зареєстрована двадцять другого серпня цього року у місті Білореченськ Краснодарського краю. Основний вид діяльності – оренда і лізинг транспорту та обладнання. У Балицького молодшого частка у шістдесят відсотків. Решту ділять навпіл двоє підприємців, які мають бізнес у Московській області і займались фруктами в Криму. Не виключено, що ця транспортна компанія Балицького молодшого якось задіяна на перевезеннях вантажів на окупованій частині Запорізької області, де цей бізнес дуже затребуваний, а його регулюванням займається окупаційна адміністрація Балицького старшого. Видання «Ріа Мелітополь» пише, що присутність Олександра Балицького в батальйоні Судоплатова сумнівна. Востаннє його бачили у Мелітополі взагалі дев'ятого травня.
А тридцятого вересня камера вихопила його у Георгіївському залі Кремля, де підписувались папірці про незаконну анексію чотирьох українських областей. Попри те, що в сюжетах пропагандистів повідомляється про зарахування до батальйону Судоплатова вже близько двох сотень людей, ця кількість видається сумнівною. По-перше, ці дві сотні ми не бачимо на відео і фото так званої присяги. Бійці стоять в одну шеренгу, де й двох десятків не набереться. Як із них Балицький сформував дві роти, мабуть, військова таємниця.
Сформировано две роты. Одна из них будет рота саперная, вторая рота будет тактического назначения, которая сейчас вот в настоящий момент, она часть ребят проходит э, военную подготовку.
По-друге, далеко не всі добровольці на відео місцеві, і це підтверджує повідомлення місцевих джерел. Служити в батальйоні Судоплатова серед мелітопольців бажаючих небагато.
Я вообще сам родился в Донецкой области. А, ну, так случилось, что вот в Мелитополь переехал. Ну и вот у меня все близкие там сейчас живут, в Донецке. То есть про обстрелы э, моей родины я знаю не понаслышке.
По-третє, Балицький демонструє першу партію сучасної амуніції, не російського виробництва, до речі, яку закупили за кошти земляків, тобто мелітопольців. Як бачимо зі знімків, це саме ті новенькі бронежилети й шоломи, в яких були на присязі бійці Добробату. І партія розрахована щонайбільше на два десятки людей. Які саме бойові завдання виконуватиме батальйон Судоплатова, невідомо, але наразі він виглядає як новий медійний майданчик для Євгена Балицького і його сина Мажора. Гауляйтер навідується на навчання судоплатівців, добірками фото і відео з яких спамлять у соцмережах його піарники.
Что кроме нас нашу землю никто защищать не будет.